Павло Глазовий. Гуморески. Українське сало. Над безмежним океаном лайнер проліта. А в салоні дід старенький сало упліта. Пахне салом українським на увесь літак. Підбігає стюардеса і говорить так. Командир наш сало любит, он у нас хохол. Просит он кусочек сала принести на стол. Настовбучились у діда вуса, наче дріт. Він не буде їсти сало, відмовляє дід. Вертається стюардеса через п'ять хвилин. А у нас любитель сала есть еще один. А це ж хто, старий питає? Наш второй пилот. Он хохол и любит сало, щирий патріот. Дід серветкою утерся, дівко чи мадам. Він не буде їсти сало, повторюю вам. Стюардеса пильно в очі дивиться йому. Як це так не буде їсти? Поясніть чому. Дід насупився сердито. Поясню, мадам. Той і цей не будуть їсти, бо я їм не дам. Українцям дав би сало, а хохлам не дам. Про бідного Льову і державну мову. Зустрілися на базарі дамочки знайомі. Як ваш Льова поживає? Сидить у дурдомі. Він в Ізраїль перебрався до перебудови. А там бар'єр, біда тобі, як не знаєш мови. Вчився Льова так старанно, що не бачив світу. Але ідишу не вивчив, не знає івриту. Як почина балакати, ні складу, ні ладу. Там же ж книжки не спереду читають, а ззаду. Потикався бідний Льова в різні установи. Все закрито-перекрито, як не знаєш мови. Скрізь дивилися на Льову, як на психопата. Тому й зробив бідний Льова з фанери плаката. Накарлякав: до такого життя ми незвичні, ми євреї особливі, ми рускоязичні. Вимагаєм від Кнесета створить нам умови, запровадить в Ізраїлі дві державні мови. Гукав Льова під Кнесетом, роззявивши рота, а на нього всі дивились, як на ідіота. Мало йому не побили на лобі плаката, а тепер у Льові в дурдомі окрема палата. Щоб знав дурень, що Ізраїль – розумна держава. Нав'язувати чужу мову там не мають права. Батькова наука. Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього дармоїда два горби на спині. Він до їжі, як дорветься, то вже не зіває. Сам по горло нажереться і в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину. Тицнув дулю й заховався батькові за спину.
Як крутнеться та як плюне бісова худоба. Заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну яке ж ти стерво, каже, в кого ти вдалося? Куми кулінари. Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка, що не зварить, все не так. Вередує, як з'їдаю твій обід, наче гирю закладає у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був. Ледве миску з деваляєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик. З нею з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми зостались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо. Кум наліво, я направо плюємо. Не заставили нам їсти, то й нехай. А ми зваримо вареників давай. Налили ми вночі свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджів кинули дві пачки, красота. Потім перцю й лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у нього тісто, в мене сир. Кум по кухні походжає, як командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам отакунького вареника не дам. В казані вода вирує, булькотить. Сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше двох годин. Бачим, збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить, ну нехай вже буде так. Покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо, кум виделкою, я ложкою, їмо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє. Я показую на пальцях і стогну, зуби злиплись, язика не поверну. В кума очі лізуть з лоба, не ковтне. Просить, стукни по потилиці мене. Я як двину його в шию кулаком. Тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв і кум мій не доїв. Потаскали кабанові ми у хлів, а кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його. Пардон, мусьє кабан. Вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, і ви вже захотіли в ресторан? І надів йому на голову казан.